В Одесі стартував велопатруль. Протягом кількох місяців поліцейські їздитимуть пішохідними зонами міста, щоб швидше реагувати на виклики. Зазвичай у курортні зони транспортом дістатися складно, а пішки довго. Які настанови давали велопатрульним, чула Ольга Дунська.
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Героям слава! Молодці, вільно. Ну що, колеги, вітаю вас з початком велосезону 2023 року. Сьогодні ваша перша зміна.
Одеські велопатрульні прослуховують інструктаж на сезон. Серед пріоритетів – робота у парках, зелених зонах та уздовж узбережжя.
Загальна кількість – це 16 чоловік особового складу. Велопатруль потрібен у випадках, коли необхідне негайне реагування, якщо це подія трапилася поблизу, в зоні квадрату, оскільки патруль на велосипедах він більш мобільніший, ніж автопатруль, оскільки він може проїхати в парках, в скверах, по будь-якому тротуару.
За досвідом попередніх років роботи велопатруля, найчастіше допомоги потребують батьки, чиї діти загубилися у зелених зонах чи на пляжі, або громадяни, що шукають втрачені речі. Утім, бувають по-справжньому небезпечні виклики, згадують копи. Олександр працює у велопатрулі вже четвертий рік.
Повідомлення було, що особа пішла додому за зброєю та погрожує іншій особі її вбити. Прибувши на місце події, було виявлено громадянина, який перебував з автоматичною зброєю та двома магазинами до неї. Особу було затримано спільно з поліцією охорони та доставлено в райвідділ поліції. Це був найтакий, в моїй практиці велопатруля найтакий запам'ятовуючийся виклик.
Велопатрульні також спостерігають за правильністю паркування автомобілів і штрафують тих, хто ставить машини на велодоріжках чи заважає проїзду. Наприклад, спецтранспорту на узбережжя. Порушників до райвідділку не доправлятимуть. Для цього викликають екіпаж поліції.
Використовуючи там певні мобільні додатки, то десь близько 30 кілометрів ми наїжджуємо за зміну. У зв'язку з військовим положенням на наше більше стало надходити, скажімо так, виклики стосовно підозрілих громадян та предметів, які залишаються в публічних місцях. І також проведення профілактичних бесід з громадянами, які відвідують пляжну територію.
Кожен велосипед оснащений сумкою для робочих матеріалів та аптечкою для домедичної допомоги. Окрім бинта, пластиру та антисептику, є набір для зупинки відкритої кровотечі.
Зараз у нас воєнний стан, якщо у нас є поранення, які є вибухові, тобто спеціальні у нас є ножниці для розрізання тканини, щоб подивитися людину, чи нема масивних кровотеч. Якщо в нас це є саме вибухові травми, у нас є турнікет для зупинки масивних кровотеч.
Воно рятує людині життя.
У першу ж зміну роботи велопатруля аптечка стала у пригоді. Шлагбаум вдарив жінку по голові, довелося допомагати. Працюватиме велопатруль до глибокої осені, доки дозволить погода. А вже за кілька тижнів в Одесі до роботи планує заступити мотопатруль. Нині вони завершують навчання. Ольга Донська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.